З вами Олександра Миколюк на каналі Mykolive. Шоу «Такі справи». Не просто інформувати, а про Бандеру вам розповідати. Поїхали. Степан Бандера є однією з найбільш міфологізованих постатей української історії і точно найбільш гучним українцем ХХ століття. Один із борців за незалежність України врешті в російських пропагандистських медіа і досі залишається найголовнішим символом цієї боротьби. Російська пропаганда демонізувала його, називаючи нацистом, агентом німців, садистом і терористом. В Україні ж націоналістичні кола у відповідь створили образ бронзового Бандери, непримиримого борця, героя, майбутнього лідера української державності, яка так і не була відновлена в 40-х. В пантеоні багатьох українців Бандера займає домінуюче місце. Та чи взагалі справедлива така однозначність? Політика змушує ділити усе на чорне та біле. Але сьогодні ми відкинемо її вбік, аби побачити замість чорного і білого справжнє, те, як насправді все було. Обидві ці лінії не досить правдиві, вони занадто політичні, бо переслідують чіткі цілі. Кремлю було потрібно руйнувати будь-які спроби українців створити свою власну державність. І саме тому Бандера став мішенню для цілеспрямованої дискредитації, яка ведеться російськими спецслужбами вже майже 100 років. З іншого боку, українці, які не воліли бути під владою Москви, прийняли цей образ і канонізували його на противагу до російської пропаганди. Якщо ви вважаєте Бандеру злочинцем, ми будемо вважати його героєм. За цією канонізацією образу ми, здається, втратили історичну правду про іншого Степана Бандеру. Людину з незвичним політичним талантом і досить прагматичними кроками умілого революціонера, конспіратора і підпільника, а не людину пам'ятник, блін. Якоюсь мірою з Бандерою масова культура зробила те саме, що зробила з Тарасом Шевченком. Дитя своєї епохи, романтик, людина європейської культури і мистецтва, поет, художник і, безперечно, любитель жінок. Та ще той шалун. Перетворився на бронзовий пам'ятник, на портрет в шкільному класі, який дещо позбавили справжньої сутності. Я не відчуваю цей вайб справжнього Бандери у вас. Саме тому я вирішила вам про це розповісти. Головне, які fabrics, головне, скільки details було в цій особистості. Саме до цього ми з вами і йдемо у другій частині цього богоспасаємого випуску. Я вам хочу відкрити завісу цієї таємниці та сказати, що зайва політизація робить з поетів та революціонерів, художників, романтиків, героїв любовників і навіть комерсантів якихось абсолютно античних Прометеїв, якихось абсолютно нудних та сірих, як штани пожежника, особистостей. Де ця пристрасть? Де ця драма, що в очах повинна бути? Бо політиці потрібні герої або зрадники. Вона не терпить справжніх людських біографій. Таким був справжній Степан Андрійович Бандера. Степан Бандера народився в родині греко-католицького священника на Галичині. Загалом релігійне виховання буде мати значення для нього протягом усього його життя. В своїй автобіографії він напише: ніколи не курив і не вживав алкоголю. Причини для цього не тільки релігійні, але й політичні. В часи польської влади на Галичині усі виробництва алкоголю та цигарок належали польській державі. І тим самим українські націоналісти закликали не курити і не пити, аби не спонсувати польську окупаційну владу. 1928 року у Відні створюється організація українських націоналістів, відома нам як ОУН. Її очолює полковник Євген Коновалець, що насправді і буде першим лідером українського націоналістичного руху взагалі. Організація поставить за мету відновити незалежність України, навіть збройними методами. Спроби створити легальну партію негайно зупиняються польською владою, тож перехід на підпільну діяльність був доволі однозначним. Польська влада на Галичині придушує український національний рух та організовує пацифікацію, тобі ж масову акцію із проникненням поліції у житло українців, вилучення майна, погроми та закриття українських установ. У відповідь ОУН розгортає революційний терор. 26-річний студент Львівського політехнічного університету Степан Бандера виступає одним із організаторів вбивства міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького, який і був одним із винуватців пацифікації. На суді він не визнає провину. Він перетворює суд на трибуну для того, аби говорити про злочини польської влади. Бандера отримує потім вирок, смертна кара, який згодом замінять на довічне ув'язнення.
Як український громадянин не підлягаю польським законам. Кінець цитати.
На той момент він ще не був лідером усієї ОУН, а організація була підпільною, розкиданою по кількох країнах і досить молодою. Та 1938 року радянські спецслужби вбивають беззаперечного главу ОУН полковника Коновальця. У Роттердамі агент НКВД Павло Судоплатов приносить йому коробку цукерок з вибуховим пристроєм. До речі, Коновалець був великим любителем хорошого шоколаду. У ОУН, яка Відбувалося навколо особи Коновальця і його боротьби як командира січових стрільців, виникає потреба поставити нового керівника. Ним стає полковник січових стрільців і права рука Коновальця Андрій Мельник. Та молодь ОУН не задоволена, адже саме вони сиділи по в'язницям, ризикували життям у той час, як їх авторитетні керівники були у значно більшій безпеці. Бандера сидить у в'язниці аж до розгрому Польщі нацистською Німеччиною та СРСР в 1939 році. Вийшовши, він проводить внутрішню революцію в ОУН. Молоде крило оголошує свій власний збір, на якому Бандера проголошується главою ОУН. Офіційно це крило починає називатися ОУН Бандерівська на противагу старій ОУН, яка далі продовжує існувати під назвою ОУН Мельника. Ось так, ще до нападу Гітлера на СРСР український націоналістичний рух розколюється на два табори і жорстко конкурує між собою, виносячи одне одному смертні вироки та погрожуючи взаємним знищенням. Так ОУН Мельника звинувачувала у вбивстві одного з її ватажків Миколи Сціборського, саме прихильників ОУН Бандери. Окрім цих двох напрямків, було ще кілька таборів різних політичних груп, що висували ідею незалежної України. Це, по-перше за все, славнозвісний гетьманський рух на чолі з Павлом Скоропадським, який тоді осів у Німеччині. Це і колишні державні організації УНР у Парижі. А в часи Другої світової війни цих організацій стало ще більше. Бандера був очільником лише однієї з цих організацій, і то досить недовго. Однак він зміг проявити себе як досить рішучий енергійний молодий політик, кинувши виклик авторитетам в ОУН і зробивши досить жорсткі та прагматичні кроки. У 41-му році німецькі війська входять на територію СРСР, займають Львів та рухаються вглиб України. Бандерівське крило ОУН робить раптовий крок. Не маючи ще ні війська, ні уряду, вони проголошують акт відновлення української держави у Львові в 41-му році. Під самим курносим носом у німців, очевидно очікуючи, що Гітлер буде змушений рахуватися з цим фактом і все ж погодиться на існування української держави на противагу СРСР. Та німецька влада, як ми знаємо, відповіла доволі жорстко. Бандерівське керівництво одразу ж заарештували, а самого Степана Бандеру відправили до концтабору Заксенхаузен, де він перебував аж до 44-го року. І більше так і не повертався до України взагалі. Тим часом в Україні вирували події. На Волині створилася повстанська організація УПА, яка тоді не мала ніякої підтримки з боку ОУН. Тож, коли в медіа пишуть ОУН УПА, Через рисочку. Очевидно, це велика помилка, адже це два суттєво різних явища. Тому коли, дорогі мої підписники, дорогі мої співвітчизники, ви бачите, <laughs> вже на білоруській почала мові розмовляти, ви бачите ось цю кляту чорточку, знайте, ви читаєте тексти дилетантів, ви навчаєтесь у дилетантів та ви маєте справу з дилетантами. Кому ставити лайк, це справа тільки вашого ума, наскільки він дилетантський або професійний, або зацікавлений в питанні, вирішувати вам самим. Як і вирішувати, ставити вам лайк на це відео та підписуватись вам на цей канал чи ні. Але я остаточно рекомендую, якщо ви не дилетант та не дойоб, врешті-решт, скільки можна мене дивитись та не лайкати. Керівник УПА Тарас Боровець, зокрема, звинувачував бандерівців у вбивстві його дружини та орієнтувався на інше політичне крило колишньої УНР, лідери якої перебували в еміграції. Паралельно з цим німці створили в Україні свої військові формування за лав полонених українців, що з лав. Я сьогодні в дуже романтичному настрої. Мені б зараз в якусь італійську затишну кафешку кушати пасту смачненьку та розмовляти за лав. А що ви думаєте за лав чи лайк під цим відео, підписники? Німці створили в Україні свої військові формування з лав полонених українців, що раніше були радянськими солдатами. Вони називалися УВВ – Українське визвольне військо. Аналогічно німці створили таку ж армію із росіян. І називалась вона РОА, тобі ж Руська освободительна армія. Як бачимо, з назвами німці особливо не заморочувались. У їх агітаційних газетах Бандеру називали радянським шпигуном і агентом Московії, а бійців УПА агітували переходити на бік Німеччини. Російська пропаганда перекрутила усі ці факти, адже їм було просто необхідно, щоб Бандера вважався нацистом. Коли щось почуєте колись про бандерівців від цих дегенератів, я вам дуже раджу просто розповісти те, що ви чули тільки що в ось цьому клаптику, де я розповідала, що з росіянами німці робили одне й те саме. Але про це, як про достойний аргумент, на жаль, не знаємо ані ми, ані росіяни. Насправді не знають, що було в їх історії. Не знають, але я розповім. Соловйов, торчебусіна моя ненаглядна. Я знаю, ти це дивишся. Саме тоді СРСР активізує пропаганду про Бандеру як нациста, ставить знак рівності між УПА, ОУН та українськими частинами у лавах німецької армії. Цей пропагандистський штамп Використовується в Росії і досі. Бандера сидить в концтаборі. В цей час в Україні ОУН окремою від нього очолює Роман Шухевич. А на Західній Україні розпочинається збройна боротьба проти СРСР, Німеччини та Польщі одночасно. У підсумку, в самому кінці війни Бандера вийде в Європу, де й буде залишатися до самої смерті. Ясно, що з концтабору він не міг вже керувати ні ОУН, ні тим більше УПА, до якої він не мав стосунку, і якою, власне, командуватиме новий очільник ОУН Шухевич. Таким чином, не досить правильно було би ставити фігуру Бандери на перше місце, адже ця історія була дуже складною. Паралельно існувало одразу декілька політичних центрів, які боролися за свою незалежність. Бандера навряд чи був найбільш респектабельним, адже був ще живий колишній гетьман України Павло Скоропадський. Він, до речі, клопотав перед Гітлером, аби Бандеру все ж таки випустили з концтабору. Були українські рухи і партії різних спрямувань, навіть окремі збройні формування, і їх важко вважати усі бандерівцями. Але одне можна сказати точно, що, по-перше за все, це фігура особлива і непересічна. І точно не слід йти за російською пропагандою, яка звинувачує його у нацизмі. В широкому сенсі він діяв так, як диктували йому час та обставини. У 1959 році в Мюнхені у під'їзді власного будинку Бандеру вб'є агент радянської розвідки Богдан Сташинський, який вб'є, до речі, і іншого діяча ОУН, етнічного єврея Лева Ребета. Це, до речі, до розмов російської пропаганди про те, що нібито ОУН була нацистською організацією. ОУНівець єврей. Сам Богдан Сташинський в підсумку втече з радянської зони окупації Німеччини до Західного Берліна, де здасться ЦРУ з усіма потрохами. Йому вдалося це зробити за 3 години до початку будівництва Берлінської стіни. У підсумку Сташинський чітко розповість американцям про усі обставини вбивства, а нідерландський письменник Ван Аарде напише про ці події свій роман «Замах». Бандера прожив досить яскраве життя, і це було життя людини, яка, знаєте, розуміла хист у політичній боротьбі, розвідці, конспірації, підпільній роботі. Росія намагалася створити з нього образ диявола, аби дискредитувати усю ідею боротьби за незалежність України. Їм це, на превелике щастя, не вдалося. Внесок у цю боротьбу робився десятками і навіть сотнями лідерів, про яких ми чуємо в масовій культурі, на жаль, досить рідко. Бандера, мабуть, найкращий доказ того, що чорний піар – це також піар. А з вами була Олександра Миколюк. Ваш лайк, підписка і дзвоник будуть хорошою новиною для мене. А якщо YouTube введе можливість або вже ввів можливість ставити дізлайк, Повернусь до попередньої цитати, що чорний піар також дуже хороший піар. З вами була Олександра Миколюк на каналі Mykolive. Stay tuned та чекайте моїх нових випусків. А що це було ось це блядюче?
Все отлично, отлично.
Пофліртувати з глядачем також потрібно час від часу.